Друзі, ми вас вітаємо. Прям ми і прямо одразу. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A, я Микита Міхальов. Поруч зі мною Олександр Антонюк, це політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України. Сашу, мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Дякую, що доєднався. Хочу розпочати з президента Зеленського і його коментарів стосовно, стосовно того, що іноземні війська можуть бути розміщені на території України. Сказав, що може Україна таку пропозицію Еммануеля Макрона розглянути щодо відправки частини іноземних військ, і, мовляв, такий варіант буде плюс-мінус прийнятним у випадку, якщо ми будемо розуміти, коли саме ми станемо членами НАТО, де цей кінцевий термін, і от у цей проміжок розміщення іноземних військ біля кордону з Росією, і я так розумію, з Білоруссю в тому числі, бо їх, мабуть, потрібно ж розглядати, в принципі, єдине ціле, буде доцільною. Але тут у мене багато питань. Наприклад, одна справа говорити про розміщення військ, а інша справа дивитися, які це саме будуть війська. Це там озброєний контингент, інструктори, неозброєний контингент. Чи є у цьому різниці? Яка кількість? Хтось каже про три тисячі, чотири тисячі. Я вчора почув від нашого спільного друга знайомого та Олександра Ігоря Чаленка про, наприклад, сімдесят тисяч, зважаючи на довжину кордону. Питань купа, відповідей поки нуль. Давай пробувати шукати їх знайти.
Ну, давай спробуємо. Дійсно, це питання поки що дискусійне. І тут навіть ми говоримо не просто про НАТО в цілому, тому що НАТО – це історія дуже тривала, і поки що воно виглядає для нас такою, на превеликий жаль, примарною історією, тому що якщо б ми би отримали зараз би запрошення в НАТО, це би суттєво би зараз би почало змінювати в цілому ситуацію в геополітиці і в цілому би почало би змінювати ситуацію навіть в нашій війні. Чому? Тому що це би був би чіткий маркер для Російської Федерації, що їхня, їхній період захоплення території військовим шляхом підходить до завершення. Тобто є вже чітке визначення цивілізованих країн, демократія, як ми це називаємо, тобто так, і під це вже формується і політична, і економічна кон'юнктура. Тому що розміщення військ – це також і про економіку, тому що розміщення іноземних контингентів – це означає, що уряди цих країн мають на це виділяти також кошти. Тобто це вже така комплексна цілісна програма, а не разова якась акція, типу щось на зразок навчання. І поки що це рівень розмов, хоча я чітко для себе теж розумію, що якщо ми говоримо навіть про можливість застосовування По-перше, іноземних військ або, там, скажімо, там, особового складу окремих видів. Так? От, наприклад, беремо, нам потрібна потужна авіація. Кількісний, кількісно поки що ми не маємо е, того особового складу, який би міг би освоїти ту необхідну кількість літаків для того, ну і плюс і обслуговування для того, щоб зараз відповідно говорити про потужне поповнення нашого авіаційного парку. А звідси, очевидно, має бути люфт, можливість залучати професіоналів з інших країн. Чи це під форматом іноземного легіону, чи це має бути, відповідно, укладені міжурядові домовленості, і таким чином у нас має бути також присутня, наприклад, та ж сама французька авіація, чи там авіація Сполучених Штатів Америки, і це би суттєво б дійсно би почало би змінювати саму по собі карту. Ну, так як ми сьогодні от бачимо історію в Сирії, так? Як демонструє практика, виявляється, що росіян можна, можна гнати. І всі ті червоні лінії, ті лякалки там з орешником і тому подібне, залишаться в більшості випадків такі лякалками. Тому що якщо Росія буде чітко усвідомлювати, що адекватна буде відповідь силовим шляхом, вона буде поводити себе, спочатку буде борзіти, а потім, очевидно, буде поводити себе більш адекватно, і в кінцевому результаті ми ж не можемо відкидувати варіант зміни політичних процесів в самій Російській Федерації там шляхом смути, шляхом двірцевих переворотів. А, ще один важливий контекст, який би я би сьогодні би розвивав, я думаю, він на порядку денному. Поки що, можливо, він поки що не є в цьому форматі такому офіційних заяв, але формування регіональних безпекових блоків. Точніше, блоку. Я про це говорив в попередньому, здається, з нами записі. Так, і ще раз хочу на цьому зробити акцент.
Туреччина, Велика Британія, Польща і хто ще? Так.
Балтійські країни, Румунія, да, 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 так, так.
Балтійські країни.
Ну, тобто, от і сьогодні, я думаю, якщо ще тиждень назад, коли ми про це говорили, мало хто розумів, чому Туреччина, то враховуючи історію в Сирії, я думаю, що це додатковий ключовий аргумент. А якщо ще Туреччина посилиться е, партнерськими угодами або союзницькими угодами з Грузією і плюс Вірменією, що є, в принципі, в інтересах цих двох держав, то таким чином це ще один крок до послаблення позицій Російської Федерації і на Кавказькому регіоні. А це, в свою чергу, запустить процеси і в Ічкерії. Тобто я бачу цю дорожню карту, яким чином це все розвиває. Тобто це комплекс нелінійних, але дієвих рішень. Тому що, коли ми говоримо про формат замороженого конфлікту, І от я зараз намагаюся стати на бік Кремля і просто для себе, ну, знайти аргумент, чому я, будучи умовно там, як представник Кремля, мав би на ту історію піти. У мене все прекрасно зараз на території України, так? Ну, відносно прекрасно. Я великими втратами, але я, тим не менше, здій... ініціатива в моїх руках здебільшого, так? Тобто я здійснюю просування, у мене є стратегічна мета захопити в першу чергу там Донецьку область, вийти повністю на Луганську, і, відповідно, те, про що Росія зараз ультимативним методом виставляє, це чотири області, по суті, які вони внесли в анексію. Тобто, що до, до цих двох, тобто добиваємо Запоріжжя і Херсонську область. Так? Тобто вони ж вимагають вплоть до адміністративних кордонів. І на цю історію, ну, не можна йти навіть з точки зору, що це тільки буде мотивувати і посилить, посилить Росію в контексті якому, ну добре, ми втратили Сирію, але ми от переключили з нас зараз пріоритет там, європейський континент, там, зокрема Україну. Ну, а далі ми ж чітко розуміємо, тобто мета геополітична, вона може тягнутися і десятки років, ліквідація України як держави і приєднання території України через, як областями і, і формувати з неї суб'єкти Російської Федерації. Ну, така історія, вона, чесно кажучи, <laughs> вона може тривати тривалий час, але, ну, мені здається, зараз є невеличке вікно можливості обламати ці всі речі. Тому, виходячи з позиції про війська, ну, тема, в принципі, необхідна. І один із варіантів, якщо, скажімо так, Трампу вдасться врегулювати ситуацію на заморожений конфлікт, то один із гарантій безпеки – це присутність іноземних військ на лінії зіткнення, а не на адміністративних. Ну тут, знову ж таки, тут ж питання дискусії, тобто, а на чому буде, які позиції буде ухвалювати Сполуч... Білий дім Сполучених Штатів Америки і, відповідно, на чому буде наполягати Росія. Позицію Росії ми, в принципі, розуміємо. Тобто вона буде робити все можливе для того, щоб переговори максимум були як процес, але ефект, відповідно, ніякого від цього не було. Тобто процес заради процесу, ми, в принципі, маємо вже цей досвід мінських домовленостей. Ми бачили, да, як, як це все виглядало. Тобто, розуміючи кінцеву мету або одну із кінцевих е, цілей Росії, в принципі, можна далі моделювати всю цю ситуацію. Тому іноземні війська плюс, тобто, да, це мають бути і бойові в першу чергу, але для того, щоб вони були впевнені, тобто це не просто патрульна місія по кордону, це має бути абсолютно комплекс бойових, бойового злагодження різних вид військ. Тобто для того, щоб це виглядало більш-менш притомно, ми повинні чітко робити акцент на авіацію, тому що У нас здебільшого, чому, от, наприклад, проблема в тому ж самому Харкові? Обстріли. Обстріли йдуть як ракетами, так і, відповідно, кабами. Тобто ми повинні тримати повітряний простір таким чином, щоб ті крилаті авіабомби не могли, відповідно, досягати тих цілей. Тобто тут має бути можливість, тобто тримати на певній відстані ворожу авіацію, її, відповідно, до підходу мати можливість її знищувати. Це якщо ми говоримо дійсно про те, що війна має йти видатковою частиною для Росії, і, відповідно, коли в Кремлі буде вже усвідомлення, що це шлях не в нікуди, і вони, в принципі, її не досягнуть, навіть хай це буде в них розрахунок там п'ять-десять років тощо. Але це має бути комплекс дій. Не просто введення військ, а це формування безпекового блоку. Можливо, навіть Франція може стати частиною цього безпекового блоку, тому що я робив акцент на Британію, ну, але якщо в Макрона є такі ініціативи, то, в принципі, ну, бути одним із фаворитів, допустимо, фарватерів тих процесів, я думаю, що це також могло би мати певне місце. Особливо, якщо враховуючи контекст поки що політики НАТО до України. Але в цей блок, я практично перераховую, по великому рахунку виходить, що тільки Україна не є членом НАТО, а це все дійсно виходить таким чином регіональним блоком безпековим, європейським по великому рахунку, так, який може бути достатньо ефективний за участі України. Але якщо би зараз, і тут я розділяю під позицію президента України в тому, тому що, в принципі, ми про це вже давно говоримо, Сполучені Штати Америки би зробили цей жест доброї волі політичний і запросили Україну до НАТО, от це запрошення мало би відбутися. Це би суттєво би нам би спростило би процес взагалі, ну, форм, формування гарантій ядерних, ядерної парасольки, яким чином НАТО би, наш вхід в НАТО би вже би по великому рахунку ставав би політико-технологічним, а не виключно політично, там, геополітичним процесом. Тому що, в принципі, гарантії є, озброєння є, союзники є. Ну, тоді питання, ну, і яка роль в цьому НАТО? Хіба що тільки в шильдику?
Чи зробить це Байден? А чому я саме так питаю коротко? Тому що він же на початку каденції своєї казав, що я не буду помилувати сина Хантера Байдена. Ну, казав, не буде. Що відбулось там декілька днів тому? Помилував. Е, тут Зеленський же ж повинен йому дзвонити, казав про це напередодні, і теж е, казав, що буде говорити про запрошення України до НАТО з Байденом. Ну, я так розумію, може теж є надія на те, що наостанок е, такі, хоча б якщо не запрошення оголосить, то скаже офіційно своїм ротом: Україна заслуговує на запрошення, найближчим часом це ж теж буде сигнал. Чи можна на щось розраховувати від Байдена, що йде?
Ну, от нас цікавлять дійсно вже не полуміри, тому що заяви, ну, заяви схожі Байден вже говорив, і не тільки Байден.
І попередні президенти, здається, тільки Трамп хіба що такі речі не говорив. А про те, що Україна заслуговує, Україна колись буде в НАТО, ми вже це чуємо, дай Бог, дуже давно.
Угу.
Ну, щонайменше років двадцять вже. Ну, але є реальність, і тому, тобто, сьогодні мають бути ті дії, ну, тобто, які будуть мати практичне застосування. Нам не заяви потрібні, нам потрібні інструменти, і нам потрібні дії, які зможуть нас посилити і дати певні ті гарантії, які ми маємо. Чи зробить це Байден? Ну, це, ну, може зробить, може ні. Тобто тут можна зараз йти і в конспірологію, а можна йти, відповідно, в, в раціональність. З точки зору послідовності і раціональної політики, які дотримуються Сполучені Штати Америки, скоріш за все, що не зробить. Тому що, в принципі, такі дії можна було зробити ще минулого літа. Ну, але ж чимось керувалися. Якщо зробити з тим, щоб створити додаткові проблеми, і це буде потім трактуватися, що адміністрація Байдена вирішила дати, посилити там спадок і ем, поставити декілька палок в колеса Трампу, ну, такий варіант цілком можливо. Тобто ми ж не розуміємо до кінця, які там взаємовідносини саме між адміністраціями, яка може потім йти відповідальність. Тому що, знову ж таки, за запрошенням до НАТО має включитися політика формування гарантій безпеки, ну, поки ми не в НАТО, з боку країн ядерних держав стосовно ядерної парасольки. Оце має бути чітка отака дія. Мені зараз складно це сказати. Хотілося б, щоб цей процес відбувся, але я завжди виходжу в таких моментах з моделювання сценаріїв найгіршим варіантом, тобто найгірших сценаріїв. Тому спробувати треба, але поки що, ну, дай Бог, щоб це відбулося, але я поки що розглядаю цей варіант як дуже і дуже малоймовірний.
Натомість, поки що байденівська адміністрація дуже сильно тисне от в плані от мобілізації. Вони з одного боку кажуть, що ні, ми не тиснемо, ми просто чітко дали зрозуміти, але вони чи не щодня чітко це дають зрозуміти.
Угу.
А, про мобілізацію вісімнадцятирічних.
Так.
От зі свіженького це Меттью Міллер, речник, представник Держдепу Сполучених Штатів. Він тепер каже, що якщо мобілізацію знизять, то всі новобранці, Штати от гарантію дають, базара нема, будуть повністю екіпіровані по новому зразку і так далі і тому подібне. От не тиснуть, але щодня нагадують про те, що вони не тиснуть.
Це називається підставляють. Оце якраз політична внутрішня політика. Це зараз таким чином демократичний табір, це мої припущення, але я іншому, ну, раціонально зараз пояснень інших не можу знайти, формує інформаційний, інформаційну рамку, по якій вони будуть виходити з позиції, точніше опозиції до адміністрації Трампа.
Ну, що треба допомагати, але Україна повинна знижити мобілізаційний вік. Ну, по-перше, мене цікавить, а чому вони це коментують взагалі. Типу, ну, це, мені здається, це питання виключно України. Внутрішнє, яким чином ми маємо формувати війська, нашу внутрішню політику, мобілізаційний ресурс тощо. Це чи цинічна заява, тому що на неї відповідь, друзі, а де у ті ще вісімдесят відсотків обіцяного екіпірування і плюс техніки, і плюс боєприпасів, із озброєнь і авіації, які ви нам не надали, починаючи там від другого Рамштайну тощо. Де оцей втрачений час, коли ми мали в двадцять другому році абсолютно мотивованих людей, необхідній кількості, їх було абсолютно достатньо, щоб швидко відбити наші території, зайняти оборонні рубежі. Якщо би не ці бюрократичні в лапках, тому що це була свідома гра в тому плані, щоб не надати нам відповідно тої необхідної зброї, тому що боялися в Сполучених Штатах Америки, що наше швидке повернення на кордони дев'яносто першого року і повернення Криму запустить неконтрольовані для американців процеси в Росії. От цього вони боялися, тому під виглядом красивих пафосних слів і красивої акторської політичної гри в плані там протистоянь, блокувань на півроку нам допомоги в двадцять третьому році і наслідки сьогодні ми маємо саме через ці події. Тому що втрати ми понесли тоді, коли нам недостатньо було зброї. Втрати ми понесли, тому що е, недостатньо було авіації. І в мене питання, е, ще раз, воно риторичне, чи американська би армія здійснювала би такі військові операції, які здійснювали Збройні Сили України і Сили оборони в дві тисячі двадцять третьому році, не маючи прикриття з неба? От нехай вони подивляться на кількість випущених ракет у операції «Буря в пустелі». Ми про таку кількість ракет навіть мріяти не можемо. Там, там, там тисячі ракет, вибачте, не то що сотні, тисячі. У нас це все дозовано. І після цього виходить чиновник в білому комір, комірці, накрохмалена сорочка, красива краватка, і цей, і костюм дорогий. І починає розповідати нам, як Україна має сьогодні розподіляти долі живих людей. Завдання зброї і сучасного демократичного світу – це створювати всі ті передумови, щоб населення було максимально збережене. Особливо те, що стосується молоді. Тому що те, що доведеться рано чи пізно мобілізовувати, я прихильник того, щоб зараз, починаючи зі шкільних програм, ми готували е, підлітків, да, володіти зброєю, тактичних речей, тобто такмед, так, ну, тобто управління різними системами дронів, тобто це має бути ціла комплексна програма навчання, так, і перехід до, і до старшого віку, да, там сорок плюс, п'ятдесят плюс навіть, тобто у нас має бути мілітаризоване суспільство, це без, по замовченню. Але мобілізація вісімнадцятилітніх, ну, тобто це те, в кого ми маємо вкладати а, інвестиції часові, грошові, інтелектуальні для того, щоб нація в подальшому потім розвивалася, а не була перетворена, перетворена в випалену землю. Тому що що таке в його риториці, якщо так а, зараз моделювати або спрощено пояснювати, що таке мобілізація а, підлітків? Оце я зараз просто поясню. Це означає, що ми маємо відкотитися в розвитку а, на рівень Афганістану. Ми можемо потім і до чотирнадцятилітніх дійти, так, згідно і так далі. Але це буде просто територія, в якій будуть постійно проходити різні війни. Наша політика і наше євро, євроінтеграційне бачення було для того, щоб розвиватись і ставати однією з провідною країною в світі, з виробництвом, з наукою, наукою по медицині, наукою по ай ті-технологіям. Так? Тобто ми, в принципі, продемонстрували, що ми крута нація і ми можемо дуже багато чого давати цьому світу. Як би хто не казав, і навіть наші переселенці в Європі демонстрували великий, ну, такий прогрес, да, і змінювали певну позицію стосовно біженців.
Так, так.
Тобто і влаштовувалися і на роботу, і влаштовували свої там справи, тощо, тощо. Тобто, ну, в даному випадку я вважаю, що це має бути певний такий підхід. Тому у цю заяву сьогодні я розцінюю в двох ключах. А, в тому, що треба розраховувати, що війна буде далі, надовго. І тут питання інтенсивності. І ту риторику, яку нав'язують нам західні партнери, ну, ми вже маємо це вже зрозуміти, і починаючи з дев'яностих років, що більшість випадків те, що нам нав'язують наші партнери, є не в інтересах України. Тобто в нас має бути чітке бачення. А, ми маємо мати потужне озброєння, і тут позиція наступна. Особовий склад і віковий склад – це питання внутрішньої країн політики. Якщо ви говорите, що ви нам це не даєте, ось, будь ласка, перелік, що нам потрібно і в якій кількості нам потрібно це вже на зараз, і нам потрібно це на наступний рік. А цьому, цим чиновникам я хочу просто нагадати, що в бюджеті Сполучених Штатів Америки на наступний рік не закладено на допомогу Україні жодного долара. То про яку гарантію цей чоловік сьогодні нам щось розповідає? Точніше, не він один. Тому другий ключовий момент – це інформаційна рамка для опозиційної риторики демократів, тобто з тим, що вони будуть, чим вони будуть займатися два роки, поки не будуть вибори в Конгрес.
У нас буквально дві хвилини залишається. Я отут все ж буду регламентувати, бо, на жаль, обмежені часом. Блін, не в телеку, але все одно обмежені часом. Тут Зеленський і Мерц, це е, кандидат на посаду канцлера Німеччини в майбутньому після Шольца, Під час спільної зустрічі у Києві обговорили і по результату підтримали створення контактної групи з Німеччини, Франції, Польщі і Великої Британії для вироблення спільної позиції щодо завершення війни в Україні. Я коли це прочитав, мене трохи тригернуло. Це контактна група, те, те, що було та після дві тисячі чотирнадцятого року. Що воно з себе може представляти? Дві хвилини у нас.
По великому рахунку це буде, знову ж таки, так як от дійсно це буде певна інтелектуальна політична дискусії, вивчення питання, але ці контактні групи, вони потрібні для чого? Для того, щоб представники цієї контактної групи правильно інтерпретували події з визначеною узгодженою позицією в себе в країні. Таким чином, таким ми зможемо формувати оцю єдність між тими країнами, які зараз були перелічені. Тобто, скоріш за все, це в першу чергу про це. Тому що, коли ми говоримо про завершення війни в Україні, тобто є два моменти. Або це заморожений варіант, тобто або завершення за рахунок України, але тоді це прямий шлях до повномасштабної Третьої світової війни, або завершення війни за рахунок Російської Федерації. Тобто, да, тобто оці ключові моменти, які мають бути проговорені, прокомуніковані, узгоджені і стати в основі національної політики цих країн-учасників.
Спасибі за ці роз'яснення. Олександр Антонюк, це політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України. Він був на прямому зв'язку з Telegraf U A. Ви на нашому ютуб-каналі, я Микита Міхальов. Друзі, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і обов'язково задонатьте після цього перегляду ось нашого відео, нашої розмови на Збройні Сили України. Будь ласка.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.